ЧЕМПІОНАТ СВІТУ. КВАЛІФІКАЦІЯ. Англія, Сербія. Напередодні заключних матчів кваліфікації сербська команда відстає від другої Албанії на одне очко. Розрив невеликий, але для збереження реальних шансів на потрапляння в стикові матчі білим орлам необхідно обіграти в гостях грізну збірну Англії. Прогноз перший. Перемога Англії з форою мінус 1,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,82. Після тотального розгрому, влаштованого в першій зустрічі, англійці цілком заслужено вважаються великими фаворитами і в домашньому матчі. Серби будуть набагато більш мотивовані на досягнення результату, але вирішити численні ігрові проблеми за такий короткий відрізок у Велько Пауновича навряд чи вийде. На поблажливість трьох левів розраховувати також не доводиться. Головний тренер господарів знову збирається виставити проти балканських суперників свої найкращі сили. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,66. Найгірше у сербів справи йдуть із стримуванням атакувального потенціалу суперника. Забити у ворота Сербії зуміла навіть збірна Андорри. Англійці ж і зовсім вдосталь покуражилися над балканськими футболістами у грі, що відбулася 2 місяці тому. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!